Вітаю вас! Давайте з вами поговоримо про нерухомість. А точніше про те, що відбувалося з цінами на нерухомість і що буде відбуватися після нашої перемоги. Я розумію, що зараз війна і зараз ви скажете не до нерухомості. Але виникає запитання. Ну добре, зараз війна. А які ціни будуть на нерухомість після війни? Що відбудеться? І тут ще виникає зразу таке запитання. А от ціни на нерухомість в Україні від чого залежать? Ну тільки не треба цих байок, казок і цих дурні, яку постійно розповідаєте про депутатів, про суддів. От цю дурню не треба. Я хочу з вами поговорити про серйозну економіку. А для цього використаємо статистику, використаємо математику, використаємо аналіз. І я вам хочу показати, як дійсно ціни на нерухомість залежать від В В П, від заробітної плати. От зростає ваша заробітна плата, від цього зростають ціни на нерухомість? В якій мірі? От хорошо, зросла зарплата на одну гривню. Наскільки зростуть ціни на нерухомість? Або не зростуть? Ви що думаєте, це не можна проаналізувати? Дуже навіть можна. Мало того, не тільки проаналізувати, але й зробити висновок. Зростають чи не зростають. А від В В П? Ну от хорошо, В В П упало. Що відбувається з цінами на нерухомість? І навпаки, <laughs> В В П не впало, а зросло. Тоді як? От якраз ці всі запитання, оці всі відповіді будуть в цьому відео. Да, це відео більше, скажімо, для людей, яким подобається економіка, які хочуть розбиратися в економіці, яким дійсно цікаво зрозуміти, а що ж буде реально з цінами в Україні після нашої перемоги. Не з точки зору хайпа. Хайп не треба. З реальності. Ну і відповідно розібратись, а що впливало на ціни в Україні за попередній період. Тому це відео для членів клуба економічної мудрості. Ну, перш за все, для тих людей, кому дійсно цікава економіка, і для тих людей, кому дійсно цікаво розібратись, як працює реальна економіка України. Тому для цих людей і от це от відео. Якщо ви не член клубу економічної мудрості, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть, ставайте членом клубу економічної мудрості і будете дивитись, ну не тільки це відео. Там багато цікавих відео, але ще раз говорю, виключно економічні. А всіх членів клубу економічної мудрості поздравляю, що ви члени клубу. Дякую, що ви члени клубу. І починаємо з вами відео про те, як мінялись ціни на нерухомість, від чого це залежало і в якій мірі зростання заробітної плати впливає на ціни на нерухомість.
А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.